Всім привіт! Зараз ми знаходимося біля однієї з фабрик Миколаєва. Мабуть, вона єдина фабрика Миколаєва, яка робить ну, картонні коробки, тобто, в принципі, любу будь-яку картонну упаковку. Називається вона УТОС. В чому її особливість? Тут працюють люди з дуже поганим зором. Ну, якби всі, в принципі. Тут ми беремо, до речі, свою упаковку для наших піц. Зараз поспілкуємося, чи дадуть вони нам інтерв'ю. Бо мені зараз і треба і коробки купити якраз, і може вони щось розкажуть, скільки взагалі працює ця фабрика. Ну, я так знаю, що дуже довго. Нікого нема. Все. Так, треба дзвонити, коротше. Здравствуйте.
Здрасте.
А ми за коробками прийшли. Можна?
За какими?
І великі, і маленькі. 40 сантиметрів і 30 сантиметрів.
Я вам слышу, здрасте.
О, здрасте. О, боже мой, як нас зустрічають.
Кажу, скільки вам?
Та вообще. Да, да, можна.
Пара упаковка. Одна упаковки.
І, кстати, я хотів би ще это, розказуйте про свою эту фабрику, чим займаєтесь.
Ладно, потом, то в следующий раз.
Та Давай, давай, та ні, ладно, ладно, я за коробками, я за коробками.
Та ні, ну, я понял. Ну, зараз все принесем сейчас.
Все. Принесете по упаковке, получается, большая и маленькая. Соромляться, да? А ну зараз. Можна до вас? Розказуйте.
По поводу.
Як довго ви тут працюєте?
Ну, мы...
Да. Взагалі, скільки працює ця фабрика?
Ну, она... Ой, я ж не фотогенична.
Та вона все, ви відмінно виглядаєте.
Она это самое, мы еще с 33-го года, вот, ну, да.
З 33-го року? Це що, майже 100 років вже? Ну, скоро буде.
Да, ну, общество слепых, да.
Ого.
Вот. Наше предприятие, ну, наверное, с войны где-то працюет.
А ви скільки ось працюєте?
А я работаю 52 года.
52 года на одному місці.
Да. Я пришла в 16 лет.
Господи боже мой.
20 лет я, не, 40 лет я проработала в цехе.
О.
Вот, и на проходной уже здесь.
Ага. Класно. Ну і як вам взагалі, от ваше все, ваше все життя тут пройшло, да?
Ну, я тут выросла. Да, я тут замуж вышла.
А, прямо на території?
Да.
Знайшли собі чоловіка, да?
<laughs> Сына родила, да. У нас это самое, все хорошо.
От така неймовірна історія. Реально для мене ще в голову не вкладається, що можна 52 роки працювати на одному підприємстві.
Да, я пришла в 16 лет, мама меня привела.
Скільки ще плануєте працювати?
Ну, <laughs> при здоровье.
Ще 50. Так, ну добре, ладно, не будемо вас відволікати.
Ну,
Дякую вам за таку цінну інформацію. А взагалі, що ви виробляєте? Які коробки? Для чого? От я вас беру для піци. Ой, зараз. А, почекайте, зараз. А, ладно.
мы делаем коробки для пиццы, коробки для печенья, это самое, для конфет.
Для будь-чого. Та зараз, зараз, ага.
Потом это, клеим мешки для ассортимента.
Короче, все, що зв'язано з коробками, да?
Да, все, да.
Я понял. Так, погнали сейчас сюда это. Так, куда покласти, сейчас я вам покажу.